Про основні події на 17 годину готова розказати команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Час новин у марафоні. Двоє людей постраждали унаслідок атаки росіян з села Хотімля на Харківщині. Як повідомили в ОВА, потерпілі – це жінки 20 і 52 років. Унаслідок ворожої атаки спалахнули два магазини, також пошкоджено два легкові автомобілі. Дронами росіяни атакували і Харків. Як повідомляє міський голова Ігор Терехов, один безпілотник вдарив по Шевченківському району, поцілив у дерево поруч із багатоквартирним будинком. У ньому та у школі поблизу вибиті вікна. Інший БПЛА «Молнія» упав біля житлового будинку у Немишлянському районі, там минулося без руйнувань. У Запоріжжі усувають наслідки атаки російських безпілотників. Як повідомили в ОВА, окупанти били по Шевченківському району міста вже двічі за сьогодні. Загалом поранено 9 людей з травмами, 4-річна дитина та двоє жінок. До цього шестеро людей зазнали поранень через удар російської армії по пологовому будинку. Двоє постраждалих – це пацієнтки, які прийшли на обстеження. Після прильоту зайнялася пожежа на другому поверсі у приймальні гінекологічного відділення. Рятувальники ліквідували загоряння. У місті пошкоджено багато будівель, люди перебувають у стресовому стані.
В той момент лежала на кроваті, почула звук, як жужжання ж. Подивилася в вікно, а воно почало спускатися прямо на пологовий. Я на всю палату вибігаємо, бо на нас летить. Тільки ми вибігли у коридор, і стався вибух.
Вони ждали, вони вижидали цей момент, і от вони сьогодні просто людей, вони людей істрібляють. Ну як це? Ми енергетику не б'ємо, значить, а людей ми можемо уничтожати. Ну як це? Ну я не розумію. В чому ми люди винуваті?
Поліція показала наслідки ударів по пологовому будинку та приватному сектору у Запоріжжі. На відео перші кадри після того, як поліцейські прибули на місце удару, щоб допомогти постраждалим та запобігти паніці. Адже в момент удару у пологовому будинку перебували лікарі та породіллі з немовлятами.
Мы тут все, давай. Все живы, все живы, все здоровы, давай.
Російські безпілотники «Молнії» атакували центральний район Херсону. Як повідомили в ОВА, влучання припало на дах багатоповерхівки. У будинку пошкоджено покрівлю та вибито шибки у квартирах. Мешканці не постраждали. А от після ранкового обстрілу середмістя тяжко поранена жінка.
На Херсонщині 10 людей зазнали поранень, серед них троє дітей внаслідок російської агресії. Про це у нашому ефірі розповів заступник начальника ОВА Олександр Толоконніков. Протягом минулої доби ворог бив дронами, застосував авіацію та артилерію. Під атакою опинилася соціальна інфраструктура та житлові квартали у 15 населених пунктах області. Пошкоджено багатоповерхівки і 13 приватних будинків. Понівечений магазин, газогін та автівки.
Троє дітей вчора постраждало, слава Богу, з ними все добре. 14-річний хлопчик постраждав вчора внаслідок обстрілу, точніше позавчора обстріл Шуменського був, і він вчора звернувся за допомогою. Також пройшов обстеження, лікарі запевнили, що з ним все буде добре. І також ще дві дівчинки, 5 та 2 роки, їхали разом з батьками і натрапили на міну пелюстку в районі Бреславського шосе і підірвались, переднім колесом підірвались. Слава Богу, отримали тільки акубаротравми. Їх оглянули лікарі на місці, і батьки відмовились від шпиталізації.
693 будинки у столиці досі без теплопостачання. Про таке повідомив міністр розвитку громад та території Олексій Кулеба. Найскладніша ситуація у Солом'янському та Печерському районах. Воду подають у штатному режимі. Нагадаю, напередодні мали місце аварійні знеструмлення у багатьох українських містах. Найбільш складними є наслідки для Києва та центральної України, Вінницької та Сумської областей, Чернігова, Харкова. У столиці зупинилася робота систем водо- та теплопостачання. У Києві та Харкові припиняла роботу підземка. За словами президента Володимира Зеленського, причиною стала технологічна аварія. Дві лінії між Румунією та Молдовою та на території України перестали працювати. Причини з'ясовують. На тепер немає підтверджень зовнішнього втручання або кібератаки. Глава держави зауважив, найбільш ймовірно, що через погодні умови сталося обмерзання ліній. На Покровському напрямку від початку доби росіяни 17 разів намагалися потіснити наших воїнів з їхніх позицій. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, бої точилися у районах населених пунктів Родинське, Покровськ, Удачне, Нове Підгороднє, Дачне та у бік Вільного і Сергіївки. Сили оборони стримують натиск та вже відбили 15 атак. Оборону на цьому напрямку тримає і 7-й корпус ДШВ. Його бійці потребують вдосконалення вже наявних роботизованих комплексів. Про це у нашому ефірі розповів начальник відділу комунікації корпусу Володимир Полевий. Військові вдячні за будь-який донат. Якщо маєте можливість, допоможіть нашим оборонцям.
Якщо раніше ми навчалися, наприклад, посилали своїх офіцерів на навчання до країн НАТО, то зараз, як правило, їх експерти, їх інструктори, їх фахівці приїжджають до нас, і коли від нас іде якесь прохання, ну не знаю, наприклад, щодо впровадження якоїсь автоматизованої системи керування боєм, щодо її покращення, вони кажуть: хлопці, ви не уявляєте, наскільки ви попереду, що всі передові досягнення, які є, вони зараз є в Україні на полі бою, і це ми приїхали до вас навчатися, а не ви повинні вчитися у нас.
На Прикарпатті волонтери допомагають українським захисникам стати невидимими для ворога. Понад 300 людей щодня виготовляють маскувальні костюми, сітки та кавери на каски для військових. Репортаж Юлії Конух.
Ой, вибачте, блін, мене не видно. Чекайте. Не таке трішки відео, чекайте. Включу собі хоч фонарик на лобі. О, так мене видніше, вибачте, просто кікімора настільки класно сплетена, що мене не було видно.
Саме такі відгуки мотивують і надалі допомагати українським воїнам, каже Людмила Лучин. Вона стала волонтеркою ще у 2014-му, коли на фронт пішов її чоловік. Спочатку разом з іншими небайдужими плели маскувальні сітки з речей, які приносили люди. Серед них були куртки кольору хакі. Так виникла ще одна ідея.
Це були нові куртки, і в мене прийшла така ідея, а давайте ми зробимо маскувальний костюм, тому що дуже шкода різати, портити цей матеріал. І саме перший костюм у нас був саме нашитий на вже готовій куртоці.
Усі схеми виробів майстрині розробляли самостійно, узгоджували військовими і чекали на їхні відгуки. Перші маскувальні костюми виготовляли з мішковини.
Наразі ми виготовляємо маскувальні костюми, додаючи спанбонд, це такий облегшений матеріал, який не намокає при вологості, і він дуже швидко висихає. Ну, якщо він навіть намокає, то він висихає і в ньому можна працювати знову. А з самої мішковини костюм має повністю обсохнути, щоб його одягнути вдруге.
Для створення одного костюма необхідно 50 годин роботи та 10 тисяч пучків ниток.
Деякі наші волонтери навіть плетуть сітки у себе вдома. Тобто вони з нуля беруть, ну, єдине, що беруть в нас вже випорені ниточки мішковини, складають вдома ці пучечки і наплітають, тому що розуміють, наскільки це важливо і що ми не завжди встигаємо справитися з такою великою кількістю замовлень.
Допомагати приходять цілими родинами. 10-річна Софійка разом із батьками тут уже четвертий рік. Нині разом із мамою Оксаною працюють над зимовими камуфляжними штанами.
От ці кожен пучечок, він складається з ниточок. Спочатку інші люди роблять пучечки, а я вже пришиваю ці пучечки на стрічку і потім пришиваю вже на готову модель, викрійку, яку теж роблять інші люди.
Паралельно керівниця проєкту розкроює накидки для верхньої частини костюмів.
Зараз я буду тут кроїти, тому що ми маємо тут вже місце, де дівчата приходять і знають, що тут є викроєні плащики, викрійки, і вони їх просто зшивають. Тому у нас такий конвейер. Хтось їх приносить, складають тут, ми їх кроїмо, ставимо на інше місце, де дівчата знають, що там треба брати, щоб шити.
Для багатьох помічниць така діяльність не лише волонтерство, а й спосіб психічного розвантаження.
І я стараюся поєднувати шиття з прослуховуванням аудіокниг, класики наших українських. І це воно трошки навіть заспокоює після таких негативних новин, обстрілів і так далі.
Від початку повномасштабної війни волонтери допомогли з маскуванням уже понад 3000 воїнів. Кількість сіток та каверів навіть не рахували. Під час роботи усі мають дотримуватися найголовнішого правила – працювати з добрими помислами та молитвою. Юлія Конох, Зиновій Автонас. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Японію накрили снігопади. Рівень опадів став найбільшим за останні 80 років. Місцеві служби працюють у посиленому режимі, аби розчистити ключові магістралі. Найскладніша ситуація на півночі. У місті Аоморі випало понад 1,5 метра снігу. Це абсолютний максимум із 1945 року. У префектурі Ніїгата замети подекуди сягають майже 3 метрів. Стихія не оминула і західні регіони, зокрема префектуру Кіото. Через хуртовини вздовж узбережжя Японського моря паралізовано рух транспорту, а жителі змушені відкопувати власні будинки. За прогнозами синоптиків, найближчими днями інтенсивність опадів не зменшиться. Сполучені Штати накрив зимовий шторм. Через потужні снігопади та зниження температури Україні скасували понад 2000 авіарейсів. Про це повідомляє телеканал ABC News. Стихія, що посилилася в Атлантиці, принесла на східне узбережжя штормовий вітер. Хуртовини заблокували рух у штатах Теннессі, Кароліна та Вірджинія. Там шар снігу сягає 15 сантиметрів. Окрім опадів, синоптики попереджають про морози. У штаті Пенсильванія очікують до мінус 25. Холоди дісталися південних регіонів. У Флориді та Луїзіані температура впала до мінус 14. Влада застерігає від підтоплень у прибережних районах, а синоптики прогнозують, що арктичне повітря затримається над територією країни на весь наступний тиждень. Ніагарський водоспад перетворився на зимову казку. Через арктичні холоди, що накрили Північну Америку, одне з природних див скував крижаний панцир. Попри мороз, туристи масово з'їжджаються до водоспаду, аби побачити видовище. Хоча каскади виглядають застиглими, вода продовжує рухатися під товщею льоду. Зупинити потужний потік повністю майже неможливо. Востаннє таке траплялося ще у 1848 році через льодовий затор.
Нині ж рятувальники закликають відвідувачів бути обережними та не виходити на кригу. Незважаючи на небезпеку, туристи у захваті і називають побачене справжньою канадською перлиною.
Ми, мексиканці, живемо в Канаді з 2000 року. Часто буваємо на водоспаді і влітку, і взимку, але саме взимку тут просто неймовірно. Усе навколо замерзле, холодно, морозно, але дуже красиво. Це справжня перлина, справжня канадська гордість.
У новому випуск новин о 18-й. Доти з вами Анна Каменєва. Вона продовжує марафон.
Дякую, Настю. Ми продовжимо буквально за 2 хвилини.
Ми боремося за країну, яка розвиває бізнес.